Дорогі українці, дорогі наші глядачі, сьогоднішнє відео буде коротеньким, але воно розповість вам і покаже наглядно, як до вас відносяться наші прокурори. Адже бути настільки нахабними, настільки злочинними та відвертими корупціонерами, при цьому надалі займати посади прокурорів, чхаючи на все суспільство в цілому, можуть тільки вінницькі прокурори. Обов'язково поширюйте це відео, адже тільки разом ми зможемо перемогти усю цю нечисть. Громадяни мають знати, як до них відносяться і як фабрикуються проти людей кримінальні справи, причому корупціонерами, які вже визнані корупціонерами відповідними органами, уповноваженими державою Україна на це. Пам'ятайте, карма вона є, як би нам не хотілося це визнавати. Тому ваша байдужість буде мати непоправимі наслідки, адже ніхто не застрахований, що ці ось прокурори завтра не звинуватять вас в якихось неіснуючих злочинах, які вони вже неодноразово фабрикували проти людей. Ми нічого не боїмося, тому розповідаємо вам усе так, як є, а вже вирішувати вам, що з цією інформацією робити. Але ми дуже вас просимо, поширюйте це відео, ставте йому лайк, напишіть будь-який коментар, більше 5 слів для того, щоб YouTube і його алгоритми просували це відео в переглядах. Нагадуємо, наше інформаційне агентство «Шавлюк Медіакор» працює завдяки вашим благодійним внескам. Тому, якщо вам важлива правда, підтримуйте нас фінансово за реквізитами в описі під відео або в першому закріпленому коментарі. Вони ідентичні. Так ось, в понеділок, 7 листопада 2022 року, ми звернулися до Вінницької окружної прокуратури за наданням коментаря по прокурорам, які визнані корупціонерами, а також по тих прокурорах, які порушують кримінальні справи по цивільно-правових відносинах, а реальні кримінальні справи вони не розслідують. Як це було насправді, обов'язково подивіться відео, яке ми зняли в цій прокуратурі.
Громадськість вважає, що в прокуратурі працює, саме в вашій прокуратурі працює група прокурорів, це три прокурора, яких громадськість вважає корупціонерами. Це Конівець, його визнано корупціонером кваліфкомісією прокуратури. І є такий Слободян Борис, який також порушує цивільні, тобто кримінальні справи по цивільних правовідносинах.
Вже півтора року, як ці справи закриті. Це справа проти однієї із вагітних жінок. Справа вже півтора року як закрита у зв'язку з тим, що це виключно цивільно-правові відносини. І третій прокурор це Литвинюк. Про нього також недавно вийшли наші матеріали, а саме, що Литвинюк 2 роки веде справу по котеджах в місті Вінниці. Насправді він її не веде, вона 2 роки лежить, ми це знаємо.
Посилання на нього буде в описі під цим відео. Так ось, наше інформаційне агентство просило надати коментар по цих трьох прокурорах. Перший із них – це такий собі Конівець Дмитро, другий – це такий собі Литвинюк і третій – Слободян, яким, до речі, ви платите понад 60 тисяч гривень заробітної плати в місяць, друзі. І що ви думаєте, сьогодні вже 16 листопада, хоча в нормальній прокуратурі відповідь надається протягом 5 днів. Але не тут то було. До сьогоднішнього дня ніякої інформації, ніякого коментаря і жодної відповіді нам навіть не зателефонували в наше інформаційне агентство. З так званої Вінницької окружної прокуратури не було. А ви судіть самі, кому ви платите податки, йде війна, а вони заробляють на простих людях. Бо сфабриковану справу не шкода закрити, коли ти за нього отримуєш хороший кеш в доларах. Інакше чому прокурори так бояться суспільної думки? Чому прокурори бояться давати коментар? А знаєте чому, друзі? Тому що коментувати немає що. Все задокументовано. Тобто ці цивільно-правові справи, які вони робили кримінальними, закриті саме з тих підстав, що це цивільні справи. А щодо Конівця, так він взагалі визнаний корупціонером, не ким-небудь, а самою кваліфікаційною дисциплінарною комісією прокуратури. Як то кажуть, який тут дати коментар? Хіба що проти самого себе, вкотре підтвердити, що ти є корупціонер, в тебе працюють корупціонери, а ти робиш вигляд, наче цього немає. Тому в найближчий час народ України буде все-таки робити люстрацію усім продажним прокурорам, поліцменам і іншій державній нечисті, яка порушує Конституцію України та закони України, які фабрикують кримінальні справи проти людей, Потім у цих же людей вимагають хабарі в доларах або в євро задля того, щоб збагатитися і як наслідок закрити ось ці ось сфабриковані кримінальні справи. Але, друзі, війна закінчиться, і ми усі з вами разом маємо поставити питання на усю Україну, як такі злочинці можуть посідати посади в прокуратурі. А їх погрози на рахунок нашого інформаційного агентства, на рахунок мене як директора цього інформаційного агентства, на рахунок моїх журналістів, яким вони погрожують, будуть покарані надзвичайно жорстко в разі будь-якого нападу на будь-кого з нас. Ми ніколи не перестанемо говорити, навіть якщо проти нас будуть фабрикувати кримінальні справи, ми на всю Україну в суді доведемо, які злочинці працюють в прокуратурі та в поліції. Бо тільки той, хто не знає мене особисто та моїх людей, мою команду, можуть надіятись на те, що нас можливо залякати. А ті, хто знають, хто я є, чудово розуміє, що будь-хто, хто нападе на нас, буде покараний. А в деяких випадках на місці нападу. Та ніщо не вічне, як і ці чиновники, а правда вічна завжди. І правда завжди буде зверху. Тому прийде, друзі, час, і ми усіх їх будемо саджати по тюрмах, оскільки вони наробили стільки злочинів, скільки мало хто в цій державі міг наробити. А якщо їх не встигнемо покарати ми за їх злодіяння, то їх точно покарає карма, до речі, яка працює безвідказно. Посієш вітер, пожнеш бурю. А ми з вами, друзі, давайте будемо сіяти вітер добра для того, щоб пожинати бурю добра. Підтримуємо наше ЗСУ, підтримуємо Україну в її цілісності та недоторканості, вивчаємо Конституцію та забезпечуємо на своєму рівні конституційний та законний правопорядок. Слава Україні!